Хотіла б поділитися напрацюваннями своїми от, стосовно холодних контактів. Я їх дуже люблю. Контакти бувають холодні різні, і в багатьох випадках це онлайн, да? Тобто це абсолютно чужі люди, це геть холодні. Я більше люблю працювати на землі, і щоб холодні контакти стали теплішими, от їх треба підігріти. Підігріти це можна словами. Да? Тобто теплі контакти – це коло нашого спілкування, це те, що ми вже знаємо. А інші люди, з якими ми десь колись перетиналися, та, вони холодні контакти, але ми можемо з ними налагодити зв'язок. І я прямо отримую задоволення від того, що от я навчилася, я сама себе спонукала просто говорити з людьми. Чужі люди, як ми можемо з ними поговорити? Е, прям планку собі таку ставила, що мінімум десять знайомств за день, те, що стосується от просто так, легка розмова десь колись. У магазині. Там, ой, допоможіть мені, будь ласка, потримати цей пакет, поки я там складуся, цей, там, дякую, все, і там ми разом йдемо тоді до виходу. От, там, ви мені допомогли, я вас запам'ятала, там, слово за слово, там можна про погоду і ще. В транспорті, там, давайте я вам потримаю сумку або візьму дитину на руку. І уже людина, яка була хвилину назад чужою, вона уже до тебе ставиться прихильно. Да? Тобто посмішка і доброзичлива розмова. Оце ті акценти, на яких треба тримати увагу. Посмішка і доброзичлива розмова. І е, розмова повинна бути щира. Те, що, от як Оля сказала, що людину цікавить на даний момент. На почті, де я отримую посилки, змінилися дівчатка. Але ж мені з ними треба налагодити зв'язок. Да? Коли ти приходиш постійно, тобі вже можуть відпустити цей, твою посилочку без обов'язкової перевірки паспорта, тому те, що тебе знають. Там сьогодні я робила переадресацію і все. І коли немає людей, там говорю, ну от, я у вас буду ходити постійно цей, Три рази на тиждень ви мене будете бачити. Тобто вважайте, що я буду постійною клієнткою. Ми з вами ще не знайомі. Давайте познайомимося. Я така-то, така-то. Я займаюся тим-то. В двох словах буквально, два речення. От. Е, вас сюди прислали на це місце роботи. Да? От там. Як вам тут? В общем, е, з тими дівчатками, які були до вас, ми дружили. Я думаю, що ми з вами також подружимося. Е, те, що від мене залежить, кажу, я буду робити. Я вас ціную, ваш час і так далі. Да? Тобто і доброзичливе ставлення, і посмішка, і компліменти. І ось менше місяця дівчата в нас нові на відділенні, вони мене вже знають. Обслуговування на вищому рівні мені подобається. От. Іноді буває отак от в черзі десь стоїш, або там, вибачте, в мене руки зайняті, подивіться, будь ласка, там котра година, там транспорт по графіку, там, да, зараз прийде. О, ой, ми з вами тут разом у черзі, щоб не сумно було, давайте там про щось поговоримо. Тобто мені абсолютно не страшно заговорити з людьми. Посмішка і щира, якась щире ставлення, і тема та, яка може бути у нас спільна в даний момент. Коли в транспорті додому їдеш, ну це стосується от громадського транспорту, да? От, ми вже посміхаємося, тому що ну, не один раз бачимо людей або на вулиці в своєму мікрорайоні зустрічаємо людей одних і тих же. Вони начебто як і чужі, але коли ти зустрічаєшся, кажу, там, добрий день, можна з вами позна... привітатися? Кажу, так от у нас в дитинстві в селі було прийнято, що з усіма людьми вітатися. Кажу, ми привіталися, вже ми не чужі. Правильно? Правильно. Я сказала дві фрази. Людина йде задоволена, я йду <laughs> задоволена. Потім ми зустрічаємося ще раз, уже як давні знайомі. Так? Тобто в такому випадку уже набагато легше завести розмову. І я от сьогодні проаналізувала оце ці контакти, які холодні, в транспорті, у магазині, на пошті, там десь слово за слово, і у мене, по-моєму, зараз в структурі підписано вісім людей, ті, які були, ну, ну от абсолютно холодні. Тобто десь випадково познайомилися. Доброзичливе ставлення, посмішка, бажання допомогти і не боятися робити пропозицію. Там в транспорті їдемо, дві подружки між собою розмовляють, там у дитини те-те, те-те. Я кажу, дівчатка, вибачте, будь ласка, ми тут в такому замкненому колі, ну хочеш чи не хочеш, я почула, про що ви говорите. Кажу, от я з висоти свого досвіду, я оцю ситуацію бачу так-то. Якщо ви не проти, давайте обміняємося телефонами, і я розкажу і підкажу, чим можна вашій дитині допомогти.
Якщо людина погоджується, все, телефонами обмінялися. От. А потім іще те, що я використовую от, по рекомендації, да? У нас є наше, наша перша лінія партнерів, які вже підписані, але вони новачки, десь вони бояться, десь вони не вміють, і саме тому ось ми будемо такі уроки навчання проводити. От. І я говорю, для того, щоб показати, що це легко і просто, кажу, ну от давай проаналізуємо список твоїх знайомих, там, наприклад, по тій іншій компанії. Да? З початком війни там російські компанії пішли з українського ринку, а партнери їх, ті, які в М Л М уже давно і будують групи, вміють це все робити, вони ж залишилися, ну, от без, безхозні, як кажуть, да? Їх можна було запросити. І одна моя знайома виїхала за межі України, але перед цим список мені цей передала, і там було тридцять чоловік. Е, так само я їх передзвонила, кажу, добрий день, я така-то, по рекомендації там Тані, Каті, Валі і так далі. Е, от ви з нею там раніше працювали там-то, так? Так. От. Скажіть, будь ласка, чим ви зараз користуєтеся? От. В плані миючого. Ну, я проводжу аналогію з тією компанією, яка була. От. Я знаю, що ви звикли користуватися хорошою якісною продукцією. Я розумію, що там була продукція, от акцентом була натуральні миючі. І раз ви користувалися, значить вам це подобається, так? От. Я вам можу запропонувати аналогічного плану. Давайте обміняємося телефонами, або давайте, ось я вам на Viber скину інформацію, ви подивитеся. І у мене вже є заготовочки такі е, в декілька е, контактів. Да? Тобто, перший раз телефоную, що я така-то, там, коли з вами можна поспілкуватися. Е, другий раз телефоную, вибачте, тривога. От. В другий раз ми розмовляємо, я нагадую про себе, е, кажу, що я вам там, у мене номер вже збережений, да, я кажу, збережіть мій номер. Я вам там в таку-то, таку-то мережу напишу, що я це я, і там запрошення в мою групу там в Вайбері чи в Телеграмі, як людині зручно. У мене є заготовки, що там прошу приєднатися до моєї групи «Хазяєчка» в Вайбері, там так-то. Да? Тобто я кажу, хто я, від кого я, свої контакти показую обов'язково, всі телефони, щоб людина вибрала, е, який оператор мобільний їй більше підходить. Потім Кажу, прошу приєднатися, в групі там коротко те-то, те-то, така-то продукція, такі-то подарунки, і це для вас буде дуже вигідно. Да? Тобто буквально п'ять речень. Я вже от випробувала, і це спрацьовує, що два роки я цей текст використовую. І дивлюся, якщо людина приєдналася, не приєдналася, перед, потім говорю, я вам іще раз зателефоную, коли вам буде зручно, там через три дні, там у вихідний і так далі. От. Раз пообіцяла, значить треба виконувати. Да? Для цього у мене є зошит, по суті, це щоденник, це щоденник дитячий шкільний, і я там в кожній строчці записую е, дату, хто, при, за яких умов познайомилися, деякі моменти, які я узнала, там в кого дитина, в кого собачка, в кого там ноги <laughs> болять, і, хто, хто чим дихає, хто що хотів би. Да? І коли домовилися зателефонувати. І коли третій раз телефоную, то я уже не чужа, ми вже знайомі. От. І запитую там, чи приєдналися вас, ви в групу, чи був у вас час подивитися, а що ви для себе вирішили, да? А що то есть, от, вам сподобалося, якого напряму продукція вам, вам би хотілося, чи, а якщо по бізнесу, то а, якщо з іншої компанії, а може вас цікавить маркетинг-план, давайте це, обміняємося. Ось так, така, така пропозиція, тобто ми подивимося спочатку усно, а потім зустрінемося. Да? Тобто, оце цей варіант по рекомендації, він спрацьовує найкраще. Тобто у нас вже є якийсь зв'язок, якась ланочка, яка нас з'єднує. Це одне. А друге, коли ми, коли людина погоджується поговорити, да, іноді кажуть, ой, ні, в мене є тільки дві хвилини. А іноді говорять, ну гаразд, і я дивлюся, що там в свої три хвилини я вклалася, а людина сама продовжує цю розмову, їй цікаво. І я таки кажу, я бачу, що вам цікаво, ну давайте тоді поспілкуємося, ближче познайомимося. Да? І виясняється там, у неї кицьки, у мене кицьки, все. Нам є, у нас є спільна тема, ми з тобою однієї крові, як Мауглі казав. Да? Або там дітки, або там була алергія, от, ви знаєте, я також це все пережила, я це розумію, я вам можу тут допомогти. Або е, на тому тижні познайомилася з жінкою, яка в даний момент у селищі працює завідуючий клубом. Ой, я кажу, ой, я з села, у мене і, і тьотя, і дядя там працювали, я пам'ятаю, як це було, як ми індійське кіно дивилися, там бібліотека, концерти. І вона розуміє, що я в темі, і я бачу, що людина відкрилася, і все, ми вже спілкуємося, ну, практично як родичі, як знайомі. Тобто, оце ще один момент, що знайти спільну точку, спільну тему, те, що нас об'єднує, і показати, що ми з тобою однієї крові. І потім воно якось це спілкування от, заходить глибше, да? З людиною іноді вже переходиш на «ти», вона позитивно, доброзичливо ставиться, ну ми ж домовилися, що я буду телефонувати, да, для того, щоб ви узнали. Значить, людина доброзичливо ставиться, коли я там телефоную в домовлений час, все нормально, і тоді вже, якщо ви подивилися, у вас був час, що ви собі вибрали і так далі, тобто там уже, ну, іде те, що називається закриття угоди, да? Тобто ми вже будемо підписуватися. Так от, від мене побажання тим людям, які бояться знайомитися на вулиці. Не треба робити так, як представники деяких компаній, наприклад, Herbalife, стоять на вулиці, соцопитування з планшетами, з аркушами, можна вас запитати, анкетування, дайте відповіді на запитання і так далі. Я іноді спеціально до таких людей підходжу, сама напрошуюся. Я кажу, да, я буду з вами говорити. Кажу, я знаю, що це Herbalife, вони звідки ви знаєте? Кажу, та методика роботи у вас не змінилася за двадцять років. Да? Або коли е, телефонують, там телефонний маркетинг, монотонним голосом там тобі пропонують інтернет Київстар. Кажу, набридло <laughs> уже. Да? Тобто будьте нестандартними, нестандартними. Ми сьогодні вивчали що? Що треба узнати людину, що її цікавить. Так? І от знайти оцю точку дотику, от, і знайти спільні нотки, спільні моменти, що нас може об'єднати, що нас може разом зачепити, яка спільна розмова і чим я можу тоді людині допомогти. І таким чином, оце ці кілька розмов, маленьких, коротеньких, де ми все одно от в кожній задаємо запитання, ну, образно, що тобі болить, або що б ти хотіла змінити, да? От, вони притягують нас. І коли вже п'ятий раз телефонуєш, то все, ми вже, ми вже близькі знайомі. А починалося то, по суті, з холодних контактів. І от я колись контактів. І от я колись собі давала таке завдання, от на вулиці десять таких е, секундних знайомств. Да? Тобто, котра година, е, куди йде цей транспорт, е, як мені пройти туди, то от, допоможіть мені пакет, от вибачте, пакет порвався, допоможіть мені, будь ласка. Да? Або що ви думаєте з приводу цього, там, якщо жінки, от хазяйки, ви в магазині, е, ви цю ковбасу брали? Ну, образно кажучи, да, чи це печиво, там, чи ще щось, як воно вам?
Тобто, от такі ненав'язливі запитання, ми можемо робити їх легко, і ми, по суті, їх робимо щодня. І коли ти це усвідомлюєш, що спокійно десять разів за день можна випадково познайомитися з абсолютно чужою людиною, приходить усвідомлення, та я ж спеціаліст в цьому. Да? Тобто це легко і просто. А потім уже ми застосовуємо методики, ті, які стосуються от переведення їх уже в такі, в хороші знайомі, в тепле коло, і як їм зробити пропозицію. Так, резюме. Тобто знайомствами ми займаємося щодня. Похвалити себе треба за те, що ми це вміємо робити, що це легко і просто робити. І ще раз, посмішка, хороший настрій,
Прозвонила это, оно.
контакт, контакт той, що людину цікавить, та? От те, що спільне у нас є в даний момент.
Не надо, мне все равно я, мне надо просто участвовать.
От за те і зачіпляти. Зачепитися і, і поговорити, буквально перекинутися парою фраз. І людина вже на тебе позитивно реагує, і ти розумієш, що да, я таки можу знайомитися з людьми. Отак, по-моєму, по-моєму, так.
Дякуємо, Юлічка, супер, класно, дякуємо тобі, дорогенька.
Що ви думаєте?